Дистанційка – нове слово, яке з'являється в лексиконі українських учнів навесні дві тисячі двадцятого року. Можна не ходити до школи, не знімати до обіду піжами, а все решта – проблема вчителів і батьків.
Дома теж добре, бо можна е, займатися тими речами, які тобі подобаються, малювати, читати, дивитися телевізор.
Це означає лише одне, що я буду мати більше часу для самоосвіти вдома.
Натомість батьки в розпачі, а педагоги у принципово новій для себе ситуації. Вона вимагає не лише знання предмету, а ще бодай базової комп'ютерної грамотності і наявності технічної бази, а головне – готовності до переформатування навчального процесу і передусім спілкування з учнями.
Мені, будь ласка, зараз напишіть в цьому чаті, що таке векторні і растрові зображення. Дітям дуже цікаво, так, коли вони можуть записувати відео, там, звукове повідомлення записувати. Я це все потім прослуховую, ставлю їм оціночки і все. Вони мені так само роблять зображення, математика, роблять задачі навіть на папері, фотографують, відправляють світлину.
Міністерство освіти започатковує онлайн-платформи із записом уроків, які начитують найкращі вчителі країни, та системою тестувань. Школярі дізнаються, що таке Zoom-конференція, звикають до дистанційних уроків, принаймні там, де є надійний інтернет, та здебільшого освітній процес лягає на плечі батьків і самих учнів.
Я рекомендую батькам стати частково педагогами і виконати такі от базові педагогічні функції, так, допомогти дитині а, налаштувати розклад, а, облаштувати робоче місце, а, допомогти скласти а, завдання, які можна разом працювати.
Угу.
Тато кожен день працює, мама два дні, а сестричка у садочку, я буду сама, ну, сидіти, робити уроки.
Навчатися не під пильним оком вчителя, а тому, що це треба тобі самому, неабиякий мотиваційний виклик. І українські школярі приймають його.
Коли ми розпитували, чого вас навчила пандемія, діти говорили про те, що завдяки пандемії тепер я став самостійним або самостійною.
На дистанційне навчання переходять і вищі навчальні заклади. Студенти також змушені займатися переважно самоосвітою, і є справедливі побоювання щодо її якості. А ще сум за найкращими роками студентського життя.
У нас багато активностей в НАУ, студвесна, в концерти і те, що надає студентам от цього студентського духу, те, що нас об'єднує, карантин, не дистанційне, карантин вбиває.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року діти знову не йдуть до школи. Та вже всередині березня навчання відновлюють у звичному дистанційному форматі. Школи на заході країни готові приймати учнів-переселенців.
Поставте пальчики на слово "незабаром".
Найважче в такому освітньому процесі саме дітям. А тим, хто щойно втратив рідний дім і ледве вирвався з-під обстрілів і поготів. Для них важливо залишатися на зв'язку зі своїми викладачами. Багато дітей, яких вивезли за кордон, дистанційно навчаються в українських школах, навіть якщо відвідують школу там, куди їх завела доля.
Я можу зробити польську мову ввечері, встигнути, і роблю, сідаю робити українську школу.
Мені складніше робити українську школу, встигати робити, тому що там складніше, а німецька школа дуже легка.
Та зрештою, школярів, студентів і викладачів, які мають карантинний досвід, дистанційка вже не лякає. Байдуже, де фізично перебувають учасники процесу – в Україні чи за кордоном, у хабі для вимушених переселенців у Львові чи у підвалі власного будинку під обстрілами у Харкові. Новий навчальний рік розпочинається в Україні за розкладом з першого вересня.
Я викладаю сьогодні, вже пройшла одна пара заняття. Ну, от я викладаю з кімнати, принаймні не з підвалу. Наскільки це безпечно, не знаю, бо прилетіти може в будь-який момент.
Система освіти в Україні буквально змушена осучаснюватися, інакше перед викликами не встояти. І водночас усі, хто навчається і навчає, дедалі більше цінують у цьому процесі офлайнове, справжнє, людське.
Через коронавірус останні роки майже не ходили до школи, не відчули шкільне життя. Через війну останні півроку одинадцятого класу ми теж не відчули від, ну, зовсім. І дуже сумно, якщо ми не будемо вчитися офлайн, тому що хотілося б спілкуватися з людьми, знайомитись з кимось.
Дуже скучаю.
Дуже сумую за однокласниками. Щодня з ними переписуюсь, запитую, як вони, нормально. Мрію вже повернутися до Харкова.
Повернутися до Харкова.
Їх хочеться бачити, обійматись.
Ми всі чекаємо на перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Весна дві тисячі двадцятого. Локдаун зупиняє життя країни. Оговтавшись від першого шоку, компанії починають переводити своїх працівників на дистанційний режим. Комусь це подобається, а декому доводиться адаптуватися.
Мені простіше працювати в офісі. В офісі є режим і графік роботи. Ти прокидаєшся і о дев'ятій їдеш на роботу, працюєш, о першій дня йдеш на обід.
Одною з порад є те, що ви маєте зберігати той же графік, а також е, ті ж ритуали, що ви робите кожного дня, їдучи на роботу. Тому я роблю макіяж і намагаюся гарно вдягнутися.
Виявляється, що більшість робочих питань реально вирішити, не виходячи з дому.
Ми збираємо спеціальну зум-конференцію на вісім-дев'ять людей і обговорюємо всі питання.
Проте далеко не всі бізнеси можуть перейти в онлайн. У карантин закривають ресторани і театри, зупиняють кінозйомки, на паузі туризм і галузь послуг. Для багатьох українців це реальна катастрофа.
Бачите, цей барбершоп в даний момент вже не працює пару тижнів. Не тільки я, не тільки барбершопи, не тільки ресторани, не тільки всі. Після закінчення карантину реально відсотків шістдесят-сімдесят бізнесу малого закриється. Це сто відсотків.
Букетик коштував півтора тисячі гривень. Зараз ми його продаємо за триста гривень. Збитки, звичайно, що є у нас витрати, які потрібно щомісяця нести. Звичайно, що так. Це виклик.
Завжди ж є два варіанти. Ну, закритися, припинити діяльність, ну, тому що, ну, скласти лапки, або інше щось, щось робити.
Власники малих бізнесів в Україні шукають шляхи до виживання. Відповідь на виклик – це завжди зміни та принципово нові рішення. Локдаун спонукає звернути більше уваги на інтернет і для підтримки іміджу, і для контакту з клієнтами. Софія, власниця пекарні, запускає хештег, який підхоплюють колеги.
Купуй у малих. Купуй у малих, бо маленьким підприємцям зараз особливо важко.
Ми не дуже дігіталізовані, і зараз це потрібно виправляти в сторону сам сайта, Фейсбука, Інстаграма. Багато ж людей, які, ну, залишились зараз вдома, вони, ну, їм би і надо цей тортик, але вони просто не знають про наше існування.
Опинившись на вимушеній паузі, деякі підприємці намагаються заробити на тому, що нещодавно було просто хобі. Аліна і Роман відкривають для себе нову незайняту нішу – відпочинок на соціальній дистанції. Подружжя вже має прогулянковий катер і тепер влаштовує маленькі поїздки для всіх охочих подалі від міського натовпу.
Проекти деякі зупинилися, якісь перенесли. Але ми вирішили не сидіти, склавши руки, і зробили, власне, новий проект.
Ми тепер повністю занурені в це. Своє маленьке, але таке диво.
Чудо.
Інші підприємці бачать у пандемії можливість запропонувати креативні рішення для нових реалій.
Вам потрібні віртуал-окуляри, з якими ви можете опинитися у великій конференц-залі.
На перший контакт з потенційним хворим може виходити не конкретний лікар, не медпрацівник, а робот. Для шоу-бізу ми плануємо міряти температуру, а замість антисептика розливати віскарик. Думаю, там це зайде.
Утім, шоу-біз і сам стоїть на паузі. Під час локдауну люди творчих професій цілковито йдуть в онлайн. Це дозволяє підтримувати форму, зв'язок і настрій, але практично не дає прибутку.
Коли театр відкриється, видно?
У травні карантинні обмеження трохи слабшають. У театрах дозволяють відновити репетиції у масках в обмеженому складі з суворим дотриманням карантинних норм.
Трошки, знаєте, важко дихати дійсно. Багато їв і багато лежав, да, плюс шість кіло. Але вони в мене підуть за чотири дня, я схудну на двадцять-сто відсотків.
Режисери шукають шляхів повернення до глядача з найменшими втратами і чекають цього моменту з нетерпінням.
Я думав, що можна сажати, наприклад, через місце. Тут, потім, наприклад, тут. Як говорив Швейк, якось да буде. Ще ніколи не було, <laughs> що ніяк не було.
Плани. А тепер оце все, що тут накипіло, ця вся енергетика, видати її на, на глядача.
Зірки української естради, позбавлені можливості збирати великі зали, дивують аудиторію незвичним форматом концертів. На даху з місцями для глядачів на балконах чи в аеропорту для автомобілістів.
У нас було купа спеціальних чудернацьких концертів, а так, щоб грати серенади під балконами, такого не було. Я вважаю, що оскільки цікаво спробувати все, окрім, окрім трьох речей, все решта можна.
І гадки не мали, що у нас буде така, такий досвід у вигляді безпечних автомобільних концертів. Окрім того, що люди можуть плескати в долоні на цих концертах, вони можуть ще й бібікати своїми бібікалками і давити ручками на клаксони, і тим самим п'ятсот автомобілів, коли це одночасно роблять, вони створюють шалений гул.
Супер! Так довго чекали на це. Сто процентів це буде дуже круто, дуже класно. Подивіться, ну, такий незвичайний формат. Ну, я думаю, що це буде щось незвичайне, щось круте.
Повномасштабне вторгнення стає для українських бізнесменів, які ще не встигли оговтатися після карантину, своєрідним флешбеком. Знову все зупиняється, і речі, неважливі для фізичного виживання, начебто втрачають сенс. Але, маючи досвід швидкого реагування на виклики, українці знаходять сили і ресурси вистояти не лише на фронті, а й у бізнесі, великому та малому.
Фронт – це перемога, це не тільки Збройні сили, це і тил. І люди забезпечені роботою, бізнес, який може заробляти і може допомагати нашим Збройним силам.
Коли Житомир підверся бомбардуванню, дуже потерпав від тих калібрів та іншого. Наші хлопці отут от по троє, по четверо ховались, а потім після вже, скажімо, закінчення бомбардування продовжували роботу.
На Житомирському котлозаводі у той час варять протитанкові їжаки та роблять колючий дріт. Але невдовзі завод повертається до профільного виробництва, бо на тлі енергетичної кризи попит на його продукцію зростає. Отримує підприємство і великі замовлення з-за кордону. Загалом це тенденція. Міжнародні інвестори, спершу налякані бойовими діями, розривом логістичних зв'язків та ризиками, повертаються в Україну, вражені стійкістю наших бізнесів.
Є сьогодні ризик інвестувати в Україну, але є значно більший ризик не інвестувати. З ким ми не спілкуємося, коли ми говоримо слово «Україна», ну вони, вони настільки вражені, тобто цією відвагою і цією хоробрістю, це, що Україна показує.
Та найважче, як і під час локдауну, малому бізнесу. Бо, здавалося б, навіщо у воєнний час ресторатори чи продавці квітів? Виживати дрібним підприємцям дуже непросто. Але ковідний досвід адаптації до критичних умов існування дається взнаки.
Змінилося все, починаючи від кількості продажів, закінчуючи, закінчуючи ціною. Закупка здорожчалася, логістика здорожчалася, і це здорожчалось, ну, порядка п'ятнадцять-двадцять відсотків. Але ми не можемо підняти ціни, тому що це буде шок.
Попри труднощі, практично весь малий український бізнес або волонтерить, або донатить на потреби Зе Се У, а також стає максимально клієнтоорієнтованим. Цього нас теж навчив локдаун. І клієнти відповідають взаємністю.
Вони просто обнімаються, плачуть, кажуть, а ви відкрилися, круто. І просто це сльози радощі, тому що вони можуть відчувати, нібито от вони живуть разом з нами. Тобто якесь життя в них знову, як раніше було.
Людям потрібна краса. Ми бачимо по нашим клієнтам, що вони купляють букети вже, ну, трішки дешевше, але вони хочуть купляти букети.
Люди мистецтва з початком Великої війни знову шукають незвичних шляхів взаємодії з глядачем. І знову виходять на балкони, наприклад, у цьому Одеському театрі. Актори виступають перед одеситами безкоштовно у місті, яке дві тисячі двадцять другого року потерпає від обстрілів чи не щодня.
Е, учні, починаємо е, вивчення нового матеріалу.
Правильно, правильно, це їжачок. Так, Зоя Жорівно, а ну дайте мені скальпеля.
Нам просто хочеться зараз долучитись, знаєте, до елементарної речі, до того, щоб люди мали хоча б дві години відчути себе живими.
Якщо це комусь підійме бойовий дух, когось примусить посміхнутися і відчути себе трохи легше сьогодні, то це, мабуть, моя така маленька місія.
Намагається триматися на плаву і український шоу-бізнес. І не просто триматись, а доносити до світу правду про війну в Україні. Для одного з таких проєктів фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя навесні дві тисячі двадцять другого контактує з відомим британським співаком Едом Шіраном, який публічно підтримав Україну. Співпрацюючи дистанційно за механізмом, відпрацьованим на карантині, музиканти записують спільну пісню і створюють кліп, рімейк одного з найвідоміших треків Шірана «Two Step». Свою частину українські учасники пишуть буквально на позиціях. На той час гурт у повному складі перебуває у лавах Київської Т Р О.